Добрий вечір всім. І сьогодні я вас вітаю в приміщенні Українського національного об'єднання, де відбувається відкриття української бібліотеки вперше в Монреалі, де бібліотека присвячена творам українських авторів. Запрошую вас на тур бібліотекою. Бібліотека на сьогодні демонструє понад 5 тисяч книжок від стелі до підлоги на металевих полицях. У великій скляній шафі тут надійно зберігаються твори української літератури, включно з примірником Кобзаря Тараса Шевченка. Книжки зібрано за різними жанрами та за хронологічним порядком. Є твори і сучасних авторів. За словами голови об'єднання Катерини Смолинець, учасники об'єднання роками мріяли відремонтувати стару книжкову кімнату, але відсутність спеціалістів заважала громадській організації діяти. І коли Катерина почула про ініціативу від української бібліотекарки та біженки, готової запропонувати свій досвід, її надія знову спалахнула. Після кількох місяців роботи волонтери перетворили 50 великих ящиків, наповнених документами, зібраними переважно громадою протягом багатьох років, на рай для книголюбів. Понад 200 відвідувачів зібралося на відкритті бібліотеки, і, за словами Катерини, то є хибна думка, що попит на літературу сьогодні зменшується.
Так як ми дивимося сьогодні, скільки людей прийшли до бібліотеки. Це не є футбол, це не є спорт, а багато людей прийшли сьогодні, бо вони оцінюють книжки. Асиміляція людей, хто виїжджає до Канади, трапляється. І люди забувають, і діти не все учаться, як читати по-українському. Але тепер, коли ми всі знаємо, як треба боронити і підтримувати українську культуру і літературу, українські книжки є важні не тільки для тих людей, хто тепер приїхали з України, але також для тих людей, так як я. І моя дочка переживала, що що станеться, якщо не буде доступу до українських книг, коли війна почалася. Вона хоче для своєї дитини, я хочу для своєї онучки дати дар мови, української мови, української літератури. Ну, а тепер ми головно купуємо і маємо дитячі книжки. Ми поширили запитник про книжки, що кому цікаво. Чи люди хочуть книжки для дорослих, для підліток, для дітей. Починаємо від дітей, тому що діти, ви знаєте, дуже люблять, оцінюють свою книжку. І мені було дуже шкода тих людей, хто приїхали, втекли від війни, і діти мусили лишити свої забавки, свої книги вдома в Україні. Ну тут ми хочемо їм дати доступ.
Ми це почали в листопаді 22-го року.
І, ну, щотижня по 12 годин. Цей фонд колись працював так, як бібліотека, але я думаю, останнього разу в 60-х, можливо, в 70-х роках. Але що стається? Асиміляція, тобто молоді люди, які тут є, якщо вони ходять в бібліотеки, ходять в міські нормальні, поступово було менше зацікавлення, тобто фонд, склад книжок лишився, але їх не позичали. Тепер, що приїхало дуже багато людей з України, більшість із них не володіють французькою і англійською мовами, то в них, я думаю, є, ну, ми знаємо, що є зацікавлення, щоб було місце, де вони можуть взяти і почитати українську книжку. Я тільки мушу ще додати, що в нас є дуже гарний фонд, його треба назвати антикваріату, тому що ми маємо, тут назбиралися книжки ще із 19 століття, початок 20 століття. Дуже багато всякої всячини, що було, ну, книжки, п'єси, журнали, що було надруковано на українських теренах. Ну, а тут всякі, тут є листи від цього Кошиця, то УНО, тому що він сюди, вони розписувалися. Тут є листи, я бачила, що УНО виправляло якусь допомогу на Карпатську Україну, і той Августин Волошин їм відписував листи, дякую за вашу допомогу. І так само в Монреалі колись існувала організація «Просвіта», і яка була дуже-дуже активною в 20-х, 30-х роках. Я сама не знала, яка вона була активна, поки я тут не почала працювати, то вони мали свою читальню, і вони, на жаль, вони вже не існують, але коли вони закрили свою організацію, вони передали всі свої архіви, книжки, п'єси, все-все, і музику сюди. І цікаво читати ці книжки, як, наприклад, там написано про кляси географії, дуже багато г, дуже багато, ну, таких всяких галицьких слів. Можна спостерігати, як мова мінялася, яка мова зберіглася в Канаді, в Америці.
Я думаю, що це дуже потрібно для нашої культури, щоб люди, які народилися тут, у Квебеці, знали те, що є така культура України, тому що мало людей можуть знати, що є така країна.
Чудово, а ти любиш читати?
Так, я читаю не сильно багато, але мені цікаво це. Якісь фантастичні, тому що для мене цікавий цей світ фантастики.
Чому важне сьогодні ця подія? Не тільки тому, що ми відкриваємо бібліотеку, але тому, що це нам показує, що наша культура, ми мусимо завжди показати, що наша культура є унікальна і важна. І спеціально під час цієї війни, я думаю, що ці ділянки, ці речі, які ми будемо робити, будуть дуже важні для нашої громади.
Ми з вами разом в бібліотеці, читачі і бібліотекарі, робимо велику справу. Ми зберігаємо нашу мову, нашу автентичність, надаємо знання щодо культурних традицій українського народу нашим дітям. Бібліотека має два відділи дитячої літератури, який ми розвиваємо та формуємо. Наразі замовляємо книжки видавництва Харкова, Львова та Києва. Та відділ абонементу для дорослих читачів, що сформований в книжковому обсягу, який був в бібліотеці до цього моменту.
When we talk about the richness that Ukrainians bring to Canada, I just wanted to share with you that 200,000 Ukrainians have arrived in Canada since February of last year. 150,000 have come through the CUAET program that was mentioned earlier. And as you all know, that program has been extended even further. It is over $5 billion in federal assistance that Canada has offered to Ukraine, and we will not stop there.
Я думаю, що відновлення тепер і перероблення, і відкриття для ширшої публіки, і спеціально для молоді, для дітей – це надзвичайно важлива подія. Але поза це треба якось зорганізувати, щоб були якнайбільше нагоди, щоб люди могли прийти, позичити книжки або навіть тут читати і спілкуватися. Бо бібліотека може бути також і місцем для того, щоб люди між собою дискутували то, що не читають.
Tout ce qui concerne le livre et l'enfance, et même ici à Montréal, c'est extrêmement important, c'est la culture. Par le livre, vous gardez la langue, vous gardez la culture, vous gardez le lien avec cette culture, et je pense que c'est très important.
Але коли Катруся Смолець сказала, що планують відкриття і оновлення бібліотеки в УНО, я залюбки погодилась долучитися і допомогти відкрити цю бібліотеку і зробити її максимально популярною, щоб люди дізнались через мережі, через наші сторінки, що бібліотека відкривається, що вона функціонуватиме. По-перше, я вважаю, що українська книга – це українська мова. І чим більше її буде в громаді, тим більше буде мови української в громаді, вона зберігатиметься. Бібліотека – це місце, де збираються люди усіх вікових категорій. І мені здається, що це важливо дати можливість людям мати цей простір.
За словами організаторів, також плануються читацькі клуби для дітей і дорослих, а також щотижневі поставки книжок доповнюватимуть бібліотечний арсенал Українського національного об'єднання в Монреалі. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» для ICI Television.